Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде про визволення моїх спиць, гачків, а також голочок від моїх процесів. Я буду намагатися завершити майже всі свої процеси, але що з цього вийшло, що ні, ви, звичайно, побачите в цьому відео. Ще хочу вам сказати, що задумка цього відео належить Оленочці Бугановій, і до неї приєдналося багато майстринь. В описі під відео я обов'язково залишу посилання на всіх дівчаток, які так само, як і я, <laughs> намагалися визволити свої спиці, гачки з своїх процесів, щоб розпочати, звичайно, нові. <laughs> Отже, що з цього вийшло? Я пропоную вам подивитися далі, а потім я, звичайно, до вас повернуся, ми з вами підіб'ємо певні підсумки, так, подивимося, що я ще встигла зв'язати, і розповім вам трішечки планів на майбутні мої проекти. Отже, гарного вам перегляду.
Сьогоднішнє відео я хочу присвятити завершенню своїх процесів. Я би хотіла завершити всі, <laughs> які я вам зараз покажу. І, в принципі, це майже всі, які в мене є. У мене там є один довгов'яз, але про нього сьогодні не будемо. Я його, мабуть, візьму в роботу, коли буде магічний кубик. Ну, неважливо. <laughs> Давайте сьогодні поговоримо про те, що я хочу завершити на цьому тижні. Ось, я собі тут накидала план. Отже, перше, що я хочу дов'язати, це ангелочок. Він у мене майже готовий. У мене тут є зачіска, але її треба пришити. В мене є зв'язані вушка, також пришити, оформити обличчя і дов'язати крильця. Ось. Це такий мій перший процес, який я хочу завершити, тому що мені його пора відправляти вже. Ось буквально на днях, тому потрібно обов'язково його завершити. Тож це буде перший процес, який я беру із собою в роботу. Я надіюсь, що, в принципі, я його сьогодні вже і завершу. Далі, наступний це ось цей кардиганчик. Він дов'язаний у мене вже, пройшов ВТО, все з ним <laughs> добре. Що йому треба? Йому треба пришити гудзики.
А також я хочу тут трішки його якось прикрасити, тому що такий він, ну, дуже простий. <laughs> Тож мені хочеться додати йому якоїсь родзиночки. І, скоріш за все, це будуть такі самі звичайні квіточки по кардигану вишиті. Я ще не знаю, чи буде ось так воно понизу вишиватися в нижній частині кардиганчика, чи, можливо, з однієї сторони, наприклад, вишивка, з іншої не буде. Ще над цим подумаю. Ну, також я не думаю, що... Але це я так говорю, я не думаю, що це займе багато часу, а потім <laughs> цілий день над цим просидиш. Отже, ну, в будь-якому випадку, я думаю, що в кінці відео готовий результат я вам зможу показати цього кардиганчика. Отже, це процес номер 2, який я планую повністю завершити на цьому тижні. Далі, третій процес – це ось цей джемпер полиновий. Він, до речі, також дуже гарно підріс за ці дні. Так, зараз ми тут поставимо маркерочок. Ось так. Тут, в принципі, мені ще трішки я пров'яжу вгору і вже буду відділяти перед і спинку. Тож, я думаю, що в нього теж є великі шанси. Не знаю, чи встигну я на цьому тижні вив'язати рукава, але ну дуже б мені хотілося. Він, в принципі, в'яжеться досить швидко, тому що спиці тут 4,5, тому ну, побачимо, наскільки буде в мене часу <laughs> на цьому тижні. Тому що я насправді вам зараз знімаю, зараз не понеділок, я починаю трошки пізніше. Зараз уже середа, самісінький раночок, <laughs> день тільки починається. Ось, тому в мене не так багато часу є на все це, але ну, надія є на те, що і цей процес буде гарно просуватися. І, в принципі, я не думаю, що я ще щось встигну, але <laughs> я вам все одно його покажу, тому що є в мене надія, що із цим процесом я також на цьому тижні встигну попрацювати. Це кардиганчик для моєї молодшої донечки, який в'яжеться із двох ниточок мериносу і Gazzal Baby Wool. Трішки тут мені допомогли з моїм моточком.
Отже, я тут не буду ставити ніякого маркера зараз. Чи поставити? А, нехай поставимо, <laughs> щоб точно було. Ось так. Все. Тут в мене виходить, що я відділила рукавчики ось на такі булавки. До речі, мені дуже зручно дитячі вироби на такі булавки знімати взагалі. Супер. Тому ось так. <laughs> Ось такі процеси я маю на цей тиждень. Буду з ними працювати із задоволенням. <laughs> Всі такі процеси, які мені дуже подобаються насправді. Тому <laughs> я із задоволенням іду в'язати, поки в мене є трішки часу зранку. Думаю, що я буду завершувати процес, підключатися до вас, показувати, що там у мене вийшло. Всього в мене 4 пункти <laughs> на цей тиждень. І будемо разом із вами ставити плюсики чи галочки про завершення процесу. Отже, до нових включень. Всім привіт іще раз! Ну що, сьогодні вам покажу дві вже готових роботи. І перша готова робота – це ось це янголятко. Воно повністю завершене, оформлене обличчя, зачіска. Ось такі тут ззаді бантики, крильця пришиті вже. І ось так воно виглядає. Дуже миле це янголятко. Хочу вам нагадати, що воно зв'язане по майстер-класу Тані Янчу. Я обов'язково посилання на неї залишу в інстаграмі. І це янголятко можна зв'язати абсолютно безкоштовно. У Тані на сторінці є, там потрібно просто погортати трішки вниз її стрічку, так? І там ви можете знайти умови, як зв'язати це янголятко безкоштовно. В декілька етапів потрібно буде надсилати фото готового етапу Танюші, так, і вона вам буде надсилати наступний. І таким чином ви зможете зв'язати ось таке <laughs> чудо. Але якщо ви не любите всі ці етапи, його, звичайно, можна купити вже окремим PDF-файлом. Ось. <laughs> В'яжеться воно класно, швидко, приємно, без якихось додаткових заморочок. Дуже чудовий майстер-клас, і я вам його, правда, рекомендую. І ще одна готова робота.
Це ось цей кардиганчик. Мені тут залишалося, в принципі, <laughs> зовсім небагато, але все ж це зайняло також час. Я пришила гудзики і, як бачите, ось тут на цій пілочці, так, я зробила ось таку вишивку. <laughs> Я відразу кажу, що вишивка – це не моя така сильна сторона, тому ось такі банальні квіточки, але головне, що дитині дуже сподобалося. Вчора вона вже не хотіла знімати цей кардиган. <laughs> Отже, мені здається, що головна, знаєте, задача виконана. Отже, ось так я прикрасила даний кардиганчик, і тепер навіть самий простий такий лицевою в'язкою кардиган так вже виглядає більш цікаво. І отже, <laughs> урочисто разом із вами поставлю 2 плюсика, тобто 2 пункти з 4 мені вже вдалося зробити на цьому тижні. Не знаю, що я ще встигну, але <laughs> покажу вам також просування по полиновому своєму джемперу. Там, в принципі, я трішки просунулась також. І раз я вже до вас підключаюся, то я вам його покажу. Отже, ось як виглядає вже мій джемпер. Так. Ось де я ставила маркер, так? І ось як він уже просунувся. Я тут уже відділила ось рукавчики і почала вив'язувати спинку. <laughs> У мене завжди я вив'язую спочатку спинку, а потім уже передню частину. Ось. Тож, <laughs> сьогодні буду в'язати його. Дуже надіюся вам в кінці відео показати хоча б завершений перед і спинку, так, оформлену горловинку, а вже рукава буду дов'язувати на наступному тижні. У мене там буде замовлення на нову лялечку таку красиву, тож всі процеси мої, так, особисті, вони відійдуть на другий план і буде виконуватись замовлення. Тож, поки я чекаю матеріали, я якраз таки і буду просувати максимально саме цей джемпер. Ось так. Тож, з вами я поки що прощаюся і зустрінемося ми вже в наступному підключенні і підведемо підсумки.
Ну що ж, повертаюся до вас і хочу сказати, що, в принципі, цей тиждень я можу вважати вдалим, тому що я завершила повністю вже свій, не свій, а донечкин кардиганчик, так, рожевенький. До речі, Я, мабуть, зараз вставлю вам десь декілька фото, які я змогла сфотографувати, тому що донечка його активно носить, дуже вона задоволена ним, їй подобається. І мені подобається. Він, знаєте, такий от десь на прохолодні якісь літні вечірки або прохолодні літньо-осінні такі деньки. От він якраз чудовий, щоб трішки так накинути, так і було тепленько. <laughs> Ось, тому кардиганом всі задоволені. Далі ангелочок вже поїхав до своєї нової власниці. І наступний, так, мій пункт був, це мій полиновий джемпер. І дивіться, що в мене є. <laughs> А в мене є один рукав, тому що другого, на жаль, немає. Я тут уже набрала петельки, так, по проймі, але, як бачите, я його не встигла дов'язати абсолютно. Залишився один рукав. В принципі, це на один день роботи, але все ж таки цей день треба <laughs> присвятити. Ось, він ще не випраний, тому ось так збирається, так, візеруночок. Так, як би вам його вмістити? <laughs> Ось, і один рукав я повністю зв'язала, тут резиночка 2 на 2. Гарний візерунок. Ось такий. Я вам нагадую, що в мене на каналі в закладочці «Спільнота» є схема даного візерунку. Він дуже простий, <laughs> в'яжеться два ряда, так? В'яжеться 4 лицевих, 3 виворітних, 4 лицевих, 3 виворітних. А в другому ряду в'яжеться одна лицева, дві лицевих разом, накид, виворітна, накид, дві лицевих разом і ще одна лицева. <laughs> Ось так. Дуже чесно, просто. І потім просто повторюєте перший і другий ряд. Але я повторюю, що схема є в мене на каналі, можете пройти і подивитися.
Про розхід.
Так, я вже можу приблизно зрозуміти, скільки ж в мене піде на даний джемпер. В мене була рівно упаковочка, тобто в мене було 10 моточків цього Gazala Baby XL. І в мене ще є два мотка повних, так? Мені на рукав піде більше одного мотка, десь півтора мотка мені на рукав піде. І десь половина моточка залишиться мені. <laughs> Ще що хочу сказати, що, в принципі, ось цим джемпером я закрию повністю вже таке літнє в'язання, тобто з бавовни, там з напівбавовни я, скоріш за все, в'язати вже не буду.
Ось так.
Я вже буду брати такі більш теплі склади, тому що, ну, в принципі, серпень, вже навряд чи я щось таке встигну <laughs> зв'язати, щоб ще його одягнути, так? А буду вже готуватися до такого більш холодного сезону. І, мабуть, через це <laughs> я ніяк не можу взяти ось цей процес, тому що мені вже хотілося скоріше дов'язати ось ці такі більш літні. А цей, так як він тепленький, так, то, в принципі, я його відтягую <laughs> на таку більш прохолоднішу погоду. Ось, тож це я взагалі не просувала, як ви зрозуміли, процесик. Хочу підвести такі підсумки. Ну, я думаю, що результати непогані. Даний рукав я вже дов'яжу, я думаю, тут взагалі зовсім мало залишилося. Я ж кажу, буквально один день його взяти в роботу і буде готовий в мене цей джемпер. Хочу ще з вами трішки поділитися планами. Перше, це те, що я вам розповідала, що в мене буде нова лялечка, і я, мабуть, зараз фото вставлю, яке волосся буде в неї, і це такі прекрасні кучерики. В мене вже, знаєте, ручки я потираю, щоб почати в'язати саме лялечку. Мені прийшли, як ви розумієте, вже всі матеріали, тому джемпер я відкладаю в сторону, займаюся зараз замовленням, тож, я думаю, в наступному відео ви вже маєте побачити готову лялечку. <laughs> І ще на цьому тижні, так, до 7 серпня, має вийти відео про мій вступ до спільного проекту «Вернісаж осінніх барв», які проводять Марусечка із каналу Марусина скринька рукоділля і Ліночка з каналу Мій творчий простір. Я приймала в цьому проєкті в минулому році участь, тож я, <laughs> знаєте, я чекала на нього, я не брала участь в інших проєктах, тому що я знала, що буде цей і що я від нього не зможу відмовитися. <laughs> Тому що, мабуть, саме з цим проєктом я якось асоціюю свій початок зйомок на каналі. Ну, я до цього також знімала, але ну, от саме цей проект дав якийсь такий мені поштовх, дав мені натхнення, я познайомилася з іншими дівчатками, за що я дуже-дуже вдячна. Отже, вийде відео, де я вам розповім, що ж я планую зв'язати в цьому проєкті. І, власне, це ж відео буде про Мої плани на осіннє в'язання, так? Тому що вернісаж осінніх барв, назва говорить сама за себе, що будемо вже готуватися до осені. Тож, <laughs> до 7 серпня чекайте ще таке відео.
І що?
Ще буде відео про мої спиці. Я, правда, не знаю, коли це буде, можливо, це буде через тиждень. Просили мене зняти про свій інструмент, <laughs> і я так собі подумала, що мені нема чого знімати особливо. Але потім я така думаю, передивлюся всі свої спиці, я їх передивилася і дивлюся, що ні, таке є про що знімати, є в мене різні спиці з різною довжиною тросика. Тож, розповім вам про свій досвід, про те, якими спицями що зручно в'язати, що незручно. Можливо, вам буде цікаво. Тож, ось такі плани на майбутнє відео. А я вам дуже вдячна, що ви додивилися моє відео. Не забувайте поставити вподобайку, а також не соромтеся писати коментарі до даного відео. Я завжди відповідаю всім. Дуже радію, коли ви пишете мені, тому що у нас із вами так відбувається спілкування, і мені дуже-дуже це приємно. Тож, я вам бажаю всього найкращого, всього самого хорошого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Сьогодні в нас цілий день волає сирена, казяться наші сусіди, тому обов'язково бережіть себе і своїх рідних. Все, до нових відео, бувайте!